Як кажуть, щось в лісі здохло. Петро Порошенко дав інтерв'ю Суспільному, уявляєте собі. Вже багато років ми знаємо, що хіба що п'ятий канал або прямий, ну може ще Еспресо, вони іноді показують Порошенка, а тут раптом Суспільне взяло і зробило інтерв'ю з Порошенком. Сподіваємося, після цього ОПУ, Єрмака і Зеленського не підірве будівлю Суспільного. В цілому ви можете побачити це інтерв'ю самостійно, слухати його цікаво. Після інтерв'ю Зеленського то таке враження, ніби нарешті нормальні люди говорять, але ми вам зараз хочемо розказати про один фрагмент з цього інтерв'ю, в якому Порошенко сказав, що на початку війни зелена влада втекла з Києва. І потім написав у себе в соцмережах пояснення ще по цій тезі. Далі пряма мова самого Петра Порошенка. Під час інтерв'ю з Вадимом Карп'яком на Суспільне мовлення вперше випала нагода прокоментувати мої слова, які, схоже, декого зачепили заживе. Говорячи, що на початку повномасштабного вторгнення влада здриснула з Києва, я говорив не про Зеленського, а про сімдесят п'ять відсотків депутатів та міністрів, які теж є владою. Ми не могли дозволити, щоб Київ залишався без керівництва, бо так він значно слабший і ніхто не повірив би, що держава налаштована на оборону столиці. Тому я виступив із заявою проти проведення засідання парламенту за межами будинку Верховної Ради на Грушевського. Зараз ви можете дізнатися в Укрзалізниці, подивитися оформлені урядом відрядження. сімдесят п'ять відсотків депутатів приїжджали з заходу України або взагалі з-за кордону лише на сесію. І були спеціальні депутатські потяги, які привозили їх на засідання і одразу відвозили. І от саме ця влада здриснула, і це було злочинно. Керівництво Генеральної прокуратури на чолі з генеральним прокурором було в Хмельницькому. Коли військовослужбовці ес бе у хотіли отримати документи, щоби мобілізуватися у відповідні частини, ес бе у було закрите, а керівництво перебувало за межами Києва. Представники багатьох правоохоронних органів, включно з де бе ер, попалили справи і здриснули з Києва теж. Обклалися бронежилетами, набрали машин, озброєння і вели напружену боротьбу у Львівському і Мукачівському котлах. Саме це я хотів сказати про владу, бо влада – це не лише президент. Моя величезна подяка всім киянам, які не поїхали і залишилися боронити Київ. Вони приходили на Лаврську отримувати зброю, формували двісті шостий батальйон, прийшли навіть ті, хто нічого не вмів і ніколи не служив. Ми всього навчили. Були сформовані і інші батальйони, які ми теж забезпечували зброєю, автоматами, кулеметами пе ка ем, набоями, бандеромобілями, їжею, бронежилетами, кевларовими шоломами.
Я пишаюся нашою взаємодією. Разом ми відстояли Київ. Це було круто і ефективно. Від каналу «Саме Сік» додамо. Що ж, абсолютно справедливі і заслужені слова. Можете собі тільки уявити, як запалали дупи в зелених депутатів, зелених міністрів і так далі. Всіляких Баканових, які на той час очолювали ес бе у. Можете собі уявити, які нові потоки лайна полиються на Порошенка після такої промови. Але українці мають знати правду. Це все правда про ці потяги, які возили, як кажуть, часто не дуже тверезих законотворців. Про це вже багато хто казав, не Порошенко перший це заявляє. Так що треба українцям, особливо прихильникам зеленої влади, починати чути реальність і правду, бо інакше буде біда. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких все тримається. Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.